Привітуліки, привітуліки. Четверг, 23 травня. Сонечко. Ну що ти хочеш, Дана? Ану, розкажи. Що ти тут жалієшся? Ану, ми вас уважно слухаємо. Давайте інтерв'ю. Ану, розкажи. Ви знахабніли тут? Чому ти очі в сторону відводиш? Відповідай. Ні, не хоче. Тягало в нас учора тучі тягало, навіть трішки погриміло, і все. На тому все скінчилося. А, он вони що хочуть. А я й не туди, що ще зерно не висипалося. Та кажу їй, що ти хочеш, чуєш? А ви що хочете, принцески? А? Вам що не так? Попригунья стрекоза. Вон які висять эти пусті мішечки і цицьки. Не натягнута шкура, де вим'ячка у дівчат, а прямо йдуть і видно. Дана, а що ще не так? Ото же ж, живжики малі. Да, так що дощу в нас не було. Сухмина, яка була, така і є. Да? Дівульки, красотульки. Да. Мама сьогодні раніше, скажіть, попоралася, ще даже татко не поїхав. Він би б, звісно, вже б здриснув. Він би вже поїхав би, якби не треба було відправляти посилку. Хто тут? Хто тут прибіг? Хто? Хто прибіг? Хто тут? От так ти скучив, да? Ти ж мене не бачив ровно годину. От сили. Шо, вау? Посилочку треба відправити, а нова пошта ж працює з 8 години. Тому наш татко ще вдома, а так він би б уже пшт, і улітучився.
Так, я вчора таке поробила начебто все. Сьогодні хочу зараз з самого ранку сідати знову за свою текстову роботу. Хто що, хто зерно, хтось траву топче. Що у вас тут за травка, дівчата? Смачна? Мені аж сюди пахне. Да? Дівки? Я так дивлюсь, короче, нас походу з козлом киданули все-таки. Обіцяли, обіцяли. Кінець березня, потім кінець квітня. Вже кінець травня. На мої повідомлення вона не відповідає. І сама, звісно, не пише, не телефонує. Окотилась та коза, чи не. От я не люблю такого. Ну, от навіть якщо в тебе, ну, нема, да? Вона мені там розповідала про якусь одну козу. Добре, ми чекали її окота. Ну, навіть якщо та коза окотилась, ну, наприклад, дівчатками. Це нормально, я це допускаю, таке може бути, да? Це ж не означає, що вона окотилася козлами, раз мені треба. Всяке може бути. Могла дівчат тільки привезти. Ну, бляха-муха, ну ти можеш чи подзвонити це сказати, чи написати. Хоча б, якщо ти не хочеш розмовляти, да? <clears throat> Ну, ти знаєш, що я в тебе замовила козла, замовила давно, ще з зими. Короче. Правильно ото співав Дідзьо. Чи хто там Дідзьо співав, здається? Чи хто? Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. От я, ви знаєте, з кожним днем в цьому переконуюся все більше і більше. Так само, як учора були в мене там трішки розбирання з новою поштою. І виклала на TikTok, хто на TikTok на нас підписаний, той в курсі. Виклала на TikTok відео. Так от, починається відео, кажу, отримала посилку, ну і пішло далі тра-та-та. Номер, звідки, з якого відділення, що це вже не вперше.
Сенс був в чому? Чи вся суть, вся причина? В тому, що вага посилки навіть з оцим великим коробком була кіло 700. Мені порахували 5 кілограмів і нарахували 165 гривень за доставку. При цьому 30 гривень за саму коробку 5-кілограмову, 10 гривень за ущільнюючий матеріал у вигляді паперу. Я коли її відкрила, а я навмисно робила це на камеру, тому що я розуміла, що діло пахне керосином. І я її коли відкрила, значить, зробила всі заміри, показала це все на камеру. Так, значить, висота коробки 20 сантиметрів. І я прямо як знімала, міряла лінійкою. І пустота, висота оцієї пустоти, пустого місця. Мікі! Ах ти! Не можна туди! Більше 10. Ну, тобто пів коробки реально пустою. І скільки я не дзвонила на гарячу лінію, вони мені красивими фразочками, все ж там, я не я, хата не моя, то так положено, то так уложено, то відправник був повідомлений, він погодився, то ще щось. Коротше, вони мені сказки Андерсена розказували, розказували. Кажу, у мене є відеофіксація, а відправляю їм у Вайбері на їхні оці ж групи відео видаляються відразу автоматично. А я вигружаю це на TikTok і кажу їм, ось вам посилання, ідіть і дивіться. Після перегляду мені відразу зателефонували, і вже не Маріна зверталися, Маріна Володимирівна. Так, ми переглянули, да, ви праві, ми вибачаємося. Коротше кажучи, на протязі хвилин 5 чи 10 мені повернули кошти і за коробку, і за папір. Все було вирішено. Але <laughs> під цим відео воно набрало там такого фурора. Ще доби немає, як я його виклала, а там вже чи 39 тисяч переглядів, щось таке. І от коментарі. Хто адекватний, нормальний, той там, хтось пише, да, знахабніли, хтось свою ситуацію описує. Але ж є такі, Треба було самій пакувати. А ви сходіть у магазин найближчий, беріть коробочки і пакуйте самі. Блін, кажу, ви чуєте вообще що-небудь? Ви, ну, яким місцем ви слухаєте чи дивитесь? Відео починається зі слов «отримала посилочку». Я не перестаю дивуватися оцим з палати номер 6 контингенту цьому. Ну, коротше кажучи, я вже давним-давно все вирішила з новою поштою. А вони там все пишуть, пишуть, писаки диванні. Треба пакувати, треба самі щільненько складати. Пакуйте вдома в свої коробочки і відправляйте. Кажу, ну-ну, повчіть. Це я про те, що люди чудні є. Так же ж само і оця, в кого ми козла замовляли. Да, принцеси? Що вас всіх продавати тепер, виставляти на продаж? Чи що? Чи знову підемо на інбридинг? Не хотілося б. Хоча, вон інбридингові дві ходять. Нічого не можу сказати абсолютно. Ну, те, що тільки у Дани ото вим'я асиметрія, ну, я не вважаю це результатом інбридингу. Чому? Тому що у її тітки також була асиметрія. І також вона з'явилась після першого окоту. Тобто до окоту наливала рівномірно, а під час окоту, що в них там відбувається, не знаю. Тому я не вважаю це наслідками інбридингу. І, до речі, по удойності Дана з її нерівним асиметричним вим'ям навіть опережає Лану. Так що тим інбридингом я задоволена. І Ланою, і Даною. А от що Каратік покаже, ну це зможемо дізнатися тільки на наступний рік або продавати. Я хочу від Віки. Якщо на наступний рік будуть дівчата у Віки і у Лади, то я їх хочу. Однозначно, да, Вікусь? Бо нема в мене ні від Віки, ні від Лади. Ті всі родичі, Барбі, Міра, Лана, Дана.
Воно то і Віка їхня родичка, ну, трішки з іншої стезі, як то кажуть. Їх же ж було дві, Фіфа і Ада. Так от, оці всі четверо, Дана, і, до речі, кстати, і малеча, що це виходить Дана, Лана, Барбі, Міра. І всі оці Ляля, Лола і Діна, це все йде по лінії Фіфи. А от Віка це по лінії Ади. Це Адина дочка. От. Тому хочу від Віки і хочу від Лади. Ну, від Віки дівчата були. Минулого року я продала дівчинку. Цього року їх Максим чекав, віддала. А Лада вже ж мені декілька років. Не в минулому році не було дівчинки, не в цьому році. Подивимось, що буде на наступний рік від Каратіка. Бо це ж вони в цьому році котилися від Чарліка ще. Це ж тільки Дана і Лана від Каратіка. А ті всі дівчата були покриті Чарліком. А в цьому році тепер будуть всі покриватися. І Дана, і Лана, і ці четверо. Ну і походу і малеча також. Тому що. А зараз вже шукати десь, ну, по-перше, вже в нормальних господарствах окоти давним-давно позакінчувалися, ну, кінець травня. А по-друге, що ж такого малого брати? Мені треба на кінець серпня, вересень на покриття. А якщо він зараз тільки там народиться, я його придбаю, коли ж це буде? Так що якось так. Так, все, мої любі, мої хороші. В світі тварин побували. За королевішнами поспостерігали, інтерв'ю взяли, за принцесками понаблюдали. Все вам розповіла. І піду зараз працювати. Так що ось такі справи. Бажаю всім чудового дня, гарного настрою. Ну і go, go, go. Праця з обіз'яни зробила людину. З макаки. Так що біжимо працювати. Стосовно доната нічого не озвучую, тому що не було вчора донатів. Сума залишилася без змін. Все, всім гарного дня. Я погнала.